А чё в нашу контору пришел?
Да надоело быть чушпаном. Хочу с пацанами.
Ты его привел, ты с ним и вставай.
На выборы за Путина! Мир вам! За Путина!
Ха, українці, чё как? Дайте слово пацана, что кино, о котором мы сегодня будем говорить, вы смотреть не будете. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Кажуть, всі дуже втомилися від війни і хочуть розважального контенту. Ну що ж, сьогодні ви його точно отримаєте. Але не забувайте, ви все ще і є головною нашою рушійною силою інформаційного супротиву. Тож сьогоднішній наш спецвипуск особливо потребує вашої підтримки і лайку. І, звісно, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Тим паче, що сьогодні ми знову будемо дзвонити в ес бе у. ес бе у, альо, в нас ще одна проблема. Блатна стрічка про Казань у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Що? Набирає мегапопулярності в Україні. Ну а саундтрек, тобто головна пісенька до серіалу, посіла перше місце в рейтингу пісень в Україні.
А чё в нашу контору пришел?
Три рубля. А не принесешь — будет четыре.
Да надоело быть чушпаном. Хочу с пацанами.
Ты его привел, ты с ним и вставай.
Ви, певно, спитаєте, що? What's going on? Це, друзі, кіно, кіношедевр, який зараз рве всі рейтинги. Стрічка, фрагмент якої ми вам показали, розповідає таку собі дуже актуальну історію. Боротьба кількох злочинних угрупувань в Казані. Та-та, подивіться, де та Казань і як далеко вона від України. Всі події розгортаються, дай Боже пам'яті, ну десь сорок років тому. Та яка кому різниця, що там у цій Рязані? Так давно, скільки навіть я ще не живу на тому світі. Головні герої цього кіно – це чотирнадцятирічні школярі. І не ті, що, як в нас зараз, в метро, в підвалах сидять, в бомбосховищах, а які потрапляють в одну з таких вуличних банд, де вони навчаються битися, грабувати людей, а також дізнаються закони місцевих авторитетів. Тепер ми знаємо, чому саме такими із Радянського Союзу виросли дорослі росіяни. Режисеру зараз цієї картини, цього кіношедевру закидають факт романтизації насильства, адже підлітки в Росії вже починають копіювати його героїв. Ну а влада намагається в різних регіонах цей серіал заборонити. Цікаво, що зараз російська пропаганда дуже активно використовує протягом всієї повномасштабної війни, наприклад, колись культовий фільм «Брат», «Брат два», все, що там відбувалося, вони теж намагаються якось перекрутити на свій лад.
Головними поціновувачами цієї стрічки, на жаль, як в Росії, так і стали підлітки та молодь ще й в Україні. Зараз увесь TikTok буквально переповнений нарізками відео із цього серіалу. Або записують наші українські підлітки, ті ж школярі, якісь власні відео ще й із якимись неймовірними словами цих героїв. Ні-ні, не те, щоб я когось закликала цитувати Шевченка чи Лесю Українку, в когось, в кожного мають бути свої смаки. Але я дико перепрошую, це точно герої сучасності. Тобто наші діти не, за, не захоплюються якимось класним, культовим кіно про аеророзвідників, азовців, третю штурмову, про сили спеціальних операцій чи вчорашнього якогось айтішника, геймера, підлітка, танцівника, кіноактора, який пішов на фронт, а просто чепушили якийсь із Казані, які мудохають одне одного. Оце кайф. Ну і, власне, коментарі, які ми теж, звісно ж, назбирали. Що ж пишуть поціновувачі цього неймовірного кіна? Так зніміть в Україні таку імбу. Так, друзі, я вже розібралася, чи імбу. Це означає щось неймовірно круте. Це я перекладаю на розмовну мову інтелігенції. Я не малолетка, но серіал дуже сподобався. Класний. Смотрел, смотрю и буду смотреть, ибо наши ничего подобного снять не смогли. Давайте пацанам дадим слово, что Ералаша не забудем. Це покидьок, який загинув в Україні, ліквідований, який колись знімався в Єралаші, а потім став чомусь найманцем. Закидайте меня флажками України, но я буду смотреть. Ну, з тобою це все ясно. Ще коментарі. Ні, давайте краще дивитись серіали на С Т Б, там, де кожен другий серіал про багатого, який влюбився в прибиральницю. Да, конечно, нет. Лучше смотреть, как подростки мудохают и убивают друг друга. Кому к черту нужна эта любовь? История Золушки. Фу, как неинтересно. То, що не дихати через те, що війна. Конечно, дышать. Дышать, пока актеры этого фильма не пришли и не убили вас. Потому что я напомню, что уже история о том, как российские культовые деятели шоу-бизнеса сейчас служат в рядах армии Российской Федерации на С В О. Все остановило войну. А что не так, собственно? А что смотреть вообще? Да и правда, смотри в окно. И в экране русские, и часто за окном тоже русские. Далі, друзі, більше, бо саундтрек, який я вже згадувала, тобто головна пісенька до цього серіалу, випадково якимось чином зайняла першу, першу позицію в рейтингу топ сто в Україні на платформі, де й прослуховується музика. Дуже часто такі платформи оплачуються, тобто хочеш послухати музику – заплати. Тобто сплатили росіянам за те, щоб послухати російську мову.
Я дико перепрошую. А як ви зрозуміли слова цієї пісні, бо вона російська, а в Україні переслідують, катують і вбивають російськомовних. Саме російськомовних прийшли рятувати росіяни. А виявляється, що ми слухаємо російські пісні? Ні, я ще раз не хочу вас закликати до, хтось це називає вишиватою, хтось там занадто зайвим патріотизмом. Не хочеш слухати про Бахмут – не слухай. Слухай американське, німецьке, польське, але чому російське? Російські виконавці зараз знову починають посувати українських артистів. Тож саме час, несіть вже й Басту, ані Лорак. Ну а чо? Якщо можна слухати так, то чому їм не можна, наприклад, гастролювати? Українські психологи вже називають цей серіал небезпечним, адже дійсно він романтизує насильство і веде до того, що це може стати абсолютно нормою в суспільстві, де перемагає сила, де перемагає насильство, банда, ти один проти когось, і ті хтось перемагають. Особливо стрічка впливає на психіку дітей та молоді. Пам'ятаєте, як свого часу Україна не могла спинити навалу такого собі блакитного, кі... блакитного кита? Фільм масово зараз просувають скрізь. Його можна знайти в безлічі телеграм-каналів, його згадують, його тиражують. І я спочатку намагалася розібратися, невже він такий талановитий і класний, що всі просто одне одному його радять. Допоки представники українського ГУР не пояснили, що і TikTok, і соціальні мережі, і все інше – це і є робота російських спецслужб.
Ми знаємо, що росіяни вербують українців через різні додатки, через різні мобільні ігри, через різні методи і способи, як можна до нас дотягнутися, та особливо якщо це непідготовлена аудиторія. Зараз, якщо дивитися на тренди Ютубу, на тренди пошуків в Україні, суперпопулярним став російський серіал. От здавалося б, да, в нас війна в найгарячішій фазі, але тим не менше абсолютно всі дивляться так званий серіал, який називається «Слово пацана». Чи можна якось інформаційно захистити наш простір від всього російського контенту, який, як правило, популяризує російські збройні сили, популяризує їхні правоохоронні органи, їхню владу, Радянський Союз, всі ті теми, які ворог використовує проти нас, нам намагається нав'язати. Ну а тепер українці ще й масово споживають цей контент. І я дивлюсь по коментарям, я провела там ціле дослідження, вони ще й абсолютно в захваті від того контенту, який подає росіяни. А ми знаємо, що нічого просто так вони не роблять.
Безумовно, не роблять. І згаданий вами серіал активно просувався, навмисно довгий час просувався на, зокрема, український інформаційний простір, але не лише. Ну, умовно, пострадянський, і це була, зокрема, робота спецслужб. І ті інформаційні канали, які працюють досі на різних платформах в Україні, які не заборонені, які просували начебто просто в інформативному режимі інформацію про цей, в лапках, продукт, вони брали участь в роботі так чи інакше на користь просування російських наративів. Російське вбиває. Вбиває російська зброя, вбиває в тому числі і російський ось той самий в лапках культурний продукт, тому що він несе в собі не, не просто елемент розважальний, він несе в собі завжди е, насильство, завжди е, декласування і е, антиукраїнські ксенофобські цінності, е, і культ сили, і багато чого іншого непритаманне для цивілізованого європейського суспільства, яким Україна значною мірою вже є і прагне бути в майбутньому. Тому так, це завдання для всього українського сектору безпеки і оборони, української інтелігенції, безумовно, влади, для того, щоб в подальшому звужувати можливості просування подібного роду операцій, а це саме операція на території України. І небезпека від цього є значною. Безумовно, якщо, наприклад, пересічний француз подивиться тренди Ютуба і побачить, що там саундтрек до чергового саундтрек до чергового російського е, окупаційного продукту набирає якісь перші місця в Україні, ну ми будемо, ми виглядаємо в цій ситуації дуже, дуже дивно, скажімо так.
Хтось каже, ну що таке? Це ж кіно, і це було сорок років тому. А я нагадаю, що росіяни, наприклад, колись десятиліття знімали серіал «Реальні пацани». І все в Україні його теж дивились. Прикольні такі історії якогось чмошника із провінції. Допоки цей серіал не закінчився в двадцять третьому році. А в останній серії такий собі Колян поїхав в госпіталь до росіян, які воювали в Україні. Те, що починалось десять років тому, завершилось нашою війною, де вони культивують на фоні своїх героїв оцих героїв ес ве о. Все, геть усе створене в Росії, мовчки чи вголос, просто мусить топити за Путіна, за Росію і за ес ве о. То хто ж створив цей кіношедевр? Ну, а дотичний до цього спадкоємець великої кінородини Росії, бо малого в них нічого не буває, в них навіть геморой, і той великий. Одним словом, Фьодор Бондарчук. Довірене колись обличчя президента-вбивці Володимира Путіна. Бондарчук, правда, всю війну якось уникає незручних тем, публічності, нічого про СВО не каже. Ми не знаємо про його позицію. Він намагається уникати коментарів так, наче набрав в рота води. Але гроші на кіно в Путіна, звісно, бере. Як, до речі, і сценарист, і творець, і режисер цього серіалу Крижовніков теж мовчить. Отже, ми просто нагадаємо, що ж і як вже вище згаданий Бондарчук робив, а точніше, як топив за Путіна. Бо як є старт війни, так і є старт каденції, прости господи, скільки, двадцять, двадцять п'ять років тому воєнного злочинця Путіна.
За Путина! Мир вам! За Путина! Россия за Путина! Россия за Путина! Россия за Путина! Россия за Путина! Спасибо!
У мене тільки питання, знаєте, серце трохи почало боліти. Такий серіал, рейтинг рве, а як же триста сорок тисяч російських мальчиків, які більше ніколи не побачать цього серіалу? Вони навіть і не знають, який кіношедевр зняв Бондарчук. Виявляється, що Путін великий і ні не вбивця, хоча це, звісно, теж. Але він великий культурний меценат. Він, і тільки він є отцем кіноруху в Росії. Саме тому, як каже Бондарчук, він за нього і топив.
Связано с невероятно. Вот я от этого две тысячи четвёртого — две тысячи пятого года не могу а, а, отделаться. Я до сих пор на вот этом локомотиве того времени и существую, потому что а, такого времени, такого ощущения себя в пространстве, возможности того, что ты задумал, и все, что угодно в этой, э, в своей стране у тебя получится, ты э, откроешь студию компьютерной графики, да, ты начинаешь делать после успеха «Девятой роты» сумасшедший, надо быть сумасшедшим, чтобы в отсутствии индустрии делать обитаемый остров. Ты говоришь, да, мы все сделаем, у тебя строятся кинотеатры, и зрители прибавляют по тридцать пять-сорок процентов по году. А у тебя абсолютная свобода в выборе того, что ты хочешь делать. Хочешь реализуй Стругацкого, хочешь это, помимо этого, ночная Москва, которая бурлит, новые территории, места силы, а, а артовых людей появляется много. Вот в этом, с этим ощущением две тысячи четвёртого — две тысячи пятого года я в ностальгии и с желанием то, что это повторится, и то, что мы это продержим, я до сих пор и живу.
Тобто увесь світ накладає санкції на Росію, не допускає там прокату своїх кінострічок, обмежує абсолютно все, а українці такі: да нет, мы поддержим российского кинопроизводителя. Отлично, мы так с ними воюем, что завтра Нью-Йорк Пост, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс все напишут о том, что в украинских трендах российский сериал.
Жора Крижовніков, як він каже, своїм серіалом дуже хотів показати, що злочинні вчинки не можуть бути непокараними. І то, як люди, яким вдавалося в цю надзвичайно жорстоку епоху виживати. А я бачу, друзі, сучасний культ таких собі вагнерів. А чо ні? А чо ні, якщо це і є сьогоднішні герої Росії? На їхню честь дошки пошани, парти, таблички відкривають. Яка різниця, чи це були банди вісімдесятих, чи те найманці і вбивці дві тисячі двадцять другого, двадцять третього і, пробачте, але і двадцять четвертого теж. Вони однакові, бо в їхній крові і є те саме насилля, яке вони сповідували що тоді, що зараз. І здавалося, грець із цим кіно. Хай русаки хоч диявола культивують і знімають про що завгодно, але ж питання до нас із вами, до українців. Нам потрібно не про дев'яності чи вісімдесяті дивитися. Це ж та історія, від якої відмовились наші батьки. Мої голосували на референдумі за незалежність України. Вони сказали ні, вони не ностальгують, не романтизують, вони плювати хотіли на той мрак, в якому вони жили. Їм це не цікаво, вони хочуть в Європу, до західного світу, і це вони бажали нам, своїм дітям. Так, я розумію, в коментарях всі пишуть, де наше кіно? Де наші фільми? Та, будь ласка, ми нещодавно розповідали, самі ходили і підтримували українське кіно «Шлях поколінь». Багато з вас на нього сходили, багато з вас його знайшли в мережі. Українське є, просто його не хочуть дивитись, бо завжди оце відчуття меншого русские так сняли, не столько бабла, так потратились костюми, грим, вот это все. Будь-яке споживання ворожого контенту – це спонсорство тероризму. Це популяризація російської культури, яку ми так намагаємося обнулити у світі. Нащо зносити пам'ятки Путь? Це популяризація російської культури, яку ми намагаємось обнулити у світі. Нащо зносити пам'ятки Пушкіну, якщо ви потім йдете дивитись це гівно? Ототожнюючи себе із цим часом, із тими подіями, не дай Боже, героями, ми просто підігруємо Путіну, він же постійно каже, один народ, одна історія. Француз посмотрит, он що скаже, о, да, я, ой, один в один. Ні, він навіть не зрозуміє, про що йде мова. Ми не підтримуємо самі і не стимулюємо власний контент, тільки вкладаючи гроші. Держава в кіновиробництво, ми з вами в квитки, ми можемо спонукати зростання і розвиток власного кіномистецтва, різних стрічок. Буде багато поганих, але обов'язково буде і багато хороших. І врешті-решт, як можна говорити, ми за Збройні Сили України віримо в наших хлопців, донатимо, а потім дивимось фільм російського виробництва, який культивує, як не крути, але російського злочинця.
Я пропоную вам, друзі, цей влог до роздумів. Я, звісно, чекаю всіх ваших коментарів. У нас не Росія, у нас абсолютно територія свободи, тому ви можете бути вільними у своїх судженнях і коментарях. Не забувайте допомагати нам поширювати це відео і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну, споживайте якісний контент.